Вопрос, продолжение. Ревуцкого 8. Мы там живем уже вот больше 20 лет, у нас тоже. У нас такой ужас зайти в подъезд, это, наверное, как трущобы где-то каких-то вообще старейших районах города Киева.
Що, ремонт?
И мы уже сколько, мы уже обращались и в город администрацию, нам говорили, что поставлен в 2010 году, в 2012 году.
А вас ремонт не робили з моменту заселення, так?
У нас ничего нет, у нас даже нет, ну то есть у нас вот кто смог, сделали на этажах сами там, скинулись на краску деньгами, там скинулись, возле лифта покрасили, но ну жутко просто, я вам скажу честно.
Да? Зараз програма ремонту, включи цей будинок.
Ревуцкого 8.
Включений, так?
И нам уже обещают, обещают, и...
Да? Да, скажи, будь ласка, начальник управління включив будинок.
Справа в тому, що на цей рік, на цю програму, це загальноміська бюджетна програма, підкреслюю, його фінансує місто. І ваш будинок включений туди, і сусідів ваших включили туди. Будемо надіятися, що в цьому році будуть виділені кошти і обов'язково таки зроблять ремонт, як у вас зробили ремонт. От.
Ну да, мы же заходили, там прекрасно, там просто прекрасно, да.
Якщо я не помиляюсь, я зараз не беру відповідальність, якщо я не помиляюсь, на місто виділено 200 мільйонів гривень на цю програму.
Ну, это, конечно, это мало.
Але ж ви розумієте, 10 районів розподілять ще по адресно.
Конечно.
І ми вам потім, начальник ЖЕКу, вам доповість.
Ну, включи цей будинок, Віктор Анатолійович, обов'язково цей будинок включи.
Добре. Так що
Я там давно не заходив в під'їзд, але я вірю, що там.
Нет, честно, там просто, ну, там тихий ужас. И главное, что у нас в третьем подъезде ремонт сделали. И вот как раз вот перед выборами ремонт. И мы проходили там, ну, вот вечером проходили с остановки, и говорим, что кто же там, мы зашли, стоят, значит, две малярши, говорим, а кто же это, почему же только в вашем подъезде, а наши все подъезды?
Ну, хтось із кандидатів депутатів, мабуть, робив. Ви робили, так? Да?
Это, говорит, нас профинансировал депутат будущий. Ну, то есть это было настолько шок, я вам честно скажу.
є такі програми, які, да, інвестори фінансують.
Значит, один подъезд, да, а остальные шесть никому не нужны, получается.
Да. Я наперед вас просто навіть,
Ну, вы извините меня, пожалуйста.
І вам дякую за питання, дякую.
да, до працівників ЖЕКу я вам скажу, чесно говорю, тому що я це на собі відчував.
Ну да.
Є бажання дуже велике, я розумію начальника ЖЕКу, і головного інженера, і директора комунального підприємства, що вони хочуть самі це зробити, але якщо виділять кошти, обов'язково це буде зроблено. А ваш будинок теж.
Віктор Анатолійович, візьми на контроль Ревуцького 8. Це у вас там 7 під'їздів, так?
Так, да.
У нас там 7 подъездов, да.
Хорошо, добре.
7. Вот третий подъезд сделали, а остальные 6.
Вам начальник ЖЕКа ще об'яви повісить, додаткову інформацію ми вам надамо по вашому будинку.
Спасибо большое.
Да? Так.